Слава Богу! Я вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Для продовження нашого зібрання я зачитаю місця. Хотів би нагадати, ми вже тут в Чернігові з вівторка, якщо ви знаєте, Юру Ковальчуку, Ковальчук не хлібом єдиним, ми трошки в нього попрацювали цей тиждень. Я дуже радий, чесно, що я можу бути на цьому місці. І мені, чесно, дуже подобається Чернігів. І люди подобаються, і локації там, де ми проповідуємо. І останній час те, що проповідували, те, що говорилось, те, що співалося. І в ці дні те, що ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, ми говоримо про смерть. І як сьогодні вже було згадано нам про віру, на якій базується якби наше все. І тут ми всі, всі зібрані якби по вірі. І якщо ми згадаємо до євреїв, як написано, що віра – це є підстава сподіваного, а доказ небаченого. І від самого початку, від Адама, Мойсея, Ной і до нашого часу всі, всі ми тримаємося тільки тою вірою. Написано, що серцем ми віруємо, а устами ми визнаємо. Уста – це є наша вже підстава. Але буває, знаєте, в людей тільки уста. Коли ти кажеш, що Христос воскрес, вони кажуть, воістину воскрес. Але буває це тільки уста. І чи насправді люди вірять в воскресіння з мертвих? Це вже є друге питання. Але я хотів би сьогодні для продовження зібрання, так як перший брат говорив, трохи хотів далі говорити за віру. І для цього я ще хотів би зачитати одне місце, це Івана, одинадцятий розділ з двадцять п'ятого вірша. Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повік. Чи ти віруєш в це?» Я пригадую, як на локаціях Юра проповідував те, що одного разу ми всі загинемо. Одного разу ми всі загинемо, тому що ми є в тілі. Хтось бистріше, комусь оприділений час, комусь в молодому віці, хтось в старшому. Але наше життя при великій крепості, як написано, шістдесят, сімдесят, комусь більше, комусь вісімдесят років. Але написано, одного часу ми всі помремо. Але написано, що ми не всі загинемо.
Той, хто родився один раз, помирає два рази. Той, хто родився два рази, помре тільки один раз. Він тільки помре своєю смертю. А далі, а далі буде Воскресіння. Далі буде Господь. Далі буде нове небо і новий Єрусалим. І насправді, коли ми це все слухаємо, у нас деколи можуть навіть бути якісь сумніви, може бути якісь підстави свої. Тому що багато людей, які прожили життя, багато не вірять, того що є свої якісь роздуми. Ми стикаємося, коли слово, знаєте, слухаємо його. І якщо людина багато знань знає і багато що пережила, воно, знаєте, те слово деколи врізається, і люди будто самі в собі починають бунтуватися. І немає віри, але написано, що віра від слухання. Ви знаєте, що Ісус, якщо ви будете читати, Він нікого не заставляв. Він нікого не заставляв, щоб люди прям якось повірили. Він говорив слово, якщо вірите, ідіть за мною. Він кликав. Ми згадаємо історію, коли він був при храмі і коли відступилися від нього тих сімдесят учнів. І він обернувся до своїх дванадцятьох і сказав, можливо, і ви хочете відступитися. Як би такі слова погрозливі, можна б сказати, Ісус, ну, ну як ти таке можеш сказати? Але Ісус нікого не заставляє. Віра наша базується в чому? З нашої середини, з нашого серця. А устами ми вже підтверджуємо це. І я не раз думаю, ну що таке віра, як би її до якогось прикладу підвести? Ми читаємо, що віра – це є підстава сподіваного, а доказ небаченого. І я пам'ятаю один приклад, один брат прирівняв це, я думаю, він буде влучний. Те, як ми, наприклад, прикручуємо лампу і ми не достаємо, ми беремо стульчика, ми беремо якусь підставу, ми стаємо і прикручуємо. Оце і віра, це є наша підстава. Підстава, віра, і ми тянемося до того Бога. Ніякої бази такої немає. Ніякби нема такого щось естественного, але те, що є в тобі всередині, оце тебе тяне до Бога. Оце буде тебе спасати. Коли ти повіриш, то ти спасешся. Сам Ісус сказав. Різними способами ми згадуємо, що коли Ісус був розп'ятий, два розбійника. Цей розбійник сказав, згадай мене. Ісус сказав, нині зі мною сьогодні будеш в раю. Наша віра, на чому вона базується? Я хотів би, щоб ми насправді укріплялися Господом, укріплялися на цьому місці, щоб ці слова вони не були прості. Не були прості, а вони насправді, щоб вони досягали того серця. Того серця, щоб воно попадало, як те зерно, як було вже нагадано не раз. Я думаю, це часто місце проповідується, і воно є дуже влучним, коли прирівнюється сіяч і різна почва зерна. І ви самі можете згадати і порівняти, як на зібранні ми слухаємо. Даже не на зібранні. Не тільки Бог говорить на зібранні, але й в буденних наших В наших життєвих справах Бог так само до нас говорить. Тільки важливо те, як ми слухаємо. Ісус ж сказав і за молитву, і за піст, і за милостиню. Він як будто каже, вот таємне, вот чоловік, вот і Бог. Ніякого такого, можливо, можливо, такого явного щось такого немає, але сама людина в серці. Коли ми згадаємо ту самарянку, Ісус сказав, я шукаю поклонників, які будуть поклонятися в дусі і в істині. Оце поклоніння Богу. Таке є таємне, можливо, воно є таке хитке. Але коли ти тримаєшся до нього, коли це є основа твоя, і ти віриш, що Бог тебе спасе, бо ми знаємо, ніякої дороги більше нема в цьому світі, крім тільки Ісус. Ісус сказав, я є дорога, правда і життя. Хто вірує в мене, написано, хоч і помре, а ми всі помремо, але буде жити. Хай вас всіх Бог благословить і укріпить. Амінь.